Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо мега смачний гарбузовий пиріг. Він виходить настільки ніжний, духмяний, хочеться їсти і їсти, і я вам наполегливо рекомендую його хоча б раз приготувати. Розпочинаємо з приготування тіста. До просіяного борошна нарізаємо холодне вершкове масло і перетираємо з допомогою комбайна або терки в крихти. Ось така крихта повинна вийти дрібненька. До холодної води додаємо сіль, цукор та жовток. Перемішуємо, вливаємо до борошна і масла. Замішуємо тісто. Ось такої консистенції воно повинно вийти. Гладеньке, м'ягеньке. Далі розкачуємо на робочому столі і переносимо його в форму. Лишнє обрізаємо. Я хочу наростити форму, так як вона низенька, і тому роблю ось такі бортики. Далі форму ставимо в холодильник як мінімум на годину. Після чого виймаємо тісто, як воно добре охолоне, і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Відрізки ні в якому разі не викидаємо, з них можна зробити печиво. Воно дуже смачне, ніжне, просто тане в роті. Поки корж буде випікатися, приготуємо начинку. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, корицю, цедру одного апельсину, перемішуємо все вінчиком. Міксера тут не потрібно. Головним інгредієнтом є гарбузове пюре. Гарбуз можна запекти в духовці або відварити. Тільки як будете варити, то пюре вийде трошечки рідше. Я запікаю гарбуз. Перемішуємо та додаємо кукурудзяний крохмаль або пудинг. У мене пудинг карамельний. Якщо немає пудинга, то давайте, звичайно, кукурудзяний крохмаль. Але саме з цим карамельним пудингом пиріг виходить мега смачний. Додаємо вершки жирні, жирність не менше тридцяти відсотків. Перемішуємо. Тісто вже гарно спеклося, змащуємо бортики яйцем та вливаємо гарбузову масу. І ставимо далі пиріг випікатися при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Все, пиріг готовий. Аромат на кухні просто не передати. Всі нотки осені. Коли пиріг трошки постоїть, подивіться, якого гарного кольору він набуває. Він дуже смачний, ніжний, гарбузова маса просто як суфле, тане в роті. І тісто це брізе також воно дуже смачне. Приготуйте хоча б раз його, ви точно не пошкодуєте. А я з вами прощаюсь до нового відео.